Про ситуацію в Харкові детальніше поговоримо далі. Воду в цьому місті подають за графіком через російські атаки по критичній інфраструктурі. За словами представників місцевої влади, нині шахеди вдарили по підстанції обленерго. У деяких районах запровадили тимчасові обмеження і знизили тиск через ремонтні роботи. Ну і четверо харків'ян, на жаль, загинули через російські обстріли минулого тижня. Ще 59 людей постраждали, серед них четверо – це діти. У міській раді повідомили, внаслідок ударів дронами є знищені і пошкоджені будинки, підприємства, магазини та авто. Також росіяни атакували енергетичну і критичну інфраструктури.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами на прямому зв'язку. Пане Терехов, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почнемо все-таки з води. Яка ситуація з графіками і де з водою, в яких районах найтяжче?
Насправді дуже складна ситуація, бо вчора вечором ворог атакував трансформаторну підстанцію Харківобленерго, яка заживлювала подачу води до міста Харкова. Нам вдалося утримати систему опалення, нам вдалося заживити приблизно 60% харків'ян. Вони мають водопостачання в своїх домівках. І зараз працюємо над тим, щоб подати воду в дома харків'ян, які зараз перебувають без води. Так буде вона орієнтовно подана о 19:30. І крім цього, хочу сказати, що тривають відновлювані роботи, працюють всі наші комунальні служби, працівники Харкова обленерго, і будуть працювати всю ніч для того, щоб відновити водопостачання. Так, це буде, будемо сподіватися, що все вдасться. Хочу сказати, що так, ми утримали цю систему опалення і заживлюємо і водопостачання надаємо завдяки тому, що зробили так званий енергетичний острів, і сьогодні перейшли на власну генерацію для того, щоб підтримувати водопостачання і надавати послуги з опалення.
Струм. Яка ситуація із ним в місті? Чи запроваджують так само відключення? І наскільки можна прогнозувати і тривалість відключень, і те, коли саме будуть вимикати струм?
Ну, хочу сказати, що це не від нас залежить. Ми робимо все можливе для того, щоб люди були з опаленням і надавати послуги водопостачання і каналізації. Але що стосується енергетики, то ви розумієте, що над цим працюють наші енергетичні служби, але ситуація така, як вона є по всій країні, і ми не відрізняємось. Так, ми робимо все можливе для того, щоб було, якщо можливо, найбільше, так, генерація, і для того, щоб люди були із світлом і зі всіма комунальними послугами.
Лише за минулий тиждень у Харкові постраждали 60 людей, 36 обстрілів було. В якому стані люди зараз? Який стан важкості?
Хочу сказати, що дійсно за минулий тиждень і початок цього тижня у нас було 36 обстрілів і постраждало 60 людей. На жаль, 4 людини загинули, співчуття всім жахливо. Але ж, що стосується людей, які залишаються, так, ми маємо сьогодні двох людей, які залишаються у лікарні в стані середньої важкості, з ними працюють лікарі, вони забезпечені всім необхідним, і сподіваємось, що вони одужують.
Ми теж до цього долучимось, до цих сподівань, та якнайшвидшого одужання побажаємо. Поговоримо про функціонування міста. Бюджет на наступний рік, ну слухайте, ми вже там кілька днів маємо до 1 грудня, і, очевидно, це час і планувати, і певно, говорити теж про це публічно. Прошу.
Ну, хочу сказати, що дійсно ми плануємо бюджети. Це буде бюджет, який відповідає сьогодні вимогам часу. Як ви розумієте, йде війна, і головна увага у нас буде приділена безпековій ситуації і підтримки наших військових. Крім цього, ми збережемо безкоштовний проїзд для всіх містян в всіх видах громадського транспорту, це і метрополітени, трамваї, тролейбуси, і автобуси. Крім цього, плануємо кошти на безкоштовне харчування для людей, а сьогодні 50-55 тисяч людей отримують безкоштовне харчування, ми будемо зберігати це. Крім цього, хочу сказати, що значні кошти ми будемо планувати на відбудову міста, бо дуже багато руйнацій, дуже багато розтрощеного житла, і нам необхідно відбудовувати і відновлюватися після обстрілу. І Захищеність освітньої інфраструктури. Я маю на увазі, що ми будемо продовжувати будувати підземні школи, розраховуємо на підтримку держави щодо будівництва дитячих садочків під землею, бо це для нас дуже і дуже необхідно.
Дякуємо. Дякуємо за те, що знайшли час, так, за надану інформацію.
Спасибі.
Міський голова Харкова Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку.